Всім привіт! Мене звати Ілля, я є координатором у Любліні, а це наш минулорічний студент Артем. Він навчався в політехніці на zerówce рік тому. І зараз він нам про це розповість.
Всім привіт!
Давай почнемо з того, що ти нам розповіси, що таке zerówka.
Zerówka – це такий курс для іноземців, які сюди приїхали навчатися. То курс польської мови. І там нам ще розповідали, як просто жити в Польщі.
Чи на zerówce у тебе була тільки польська мова, чи були ще інші предмети?
Були ще інші предмети, такі як історія Польщі, фізика, математика, електротехніка, англійська і конверсаторія. На конверсаторії ми просто розмовляли польською мовою.
Як відбувався твій вступ на zerówку? Що було легким, а що складним?
Доволі легко відбувався мій вступ на zerówку, бо я подавав документи через компанію UniverPL, і я там нічого і не робив, по суті.
Наскільки, на твою думку, zerówka допомогла тобі у подальшому навчанні у політехніці?
Дуже допомогла, бо я навчився навчатися польською мовою, навчився польській мові самій по собі, і все.
Як проходить зараз твоє навчання в Люблінській політехніці і яка у тебе спеціальність?
Доволі комфортно, я навчаюсь на інформатиці на першому курсі. На початку було трохи складно, бо нічого не знав, але зараз доволі легко і все в порядку.
Супер. Політехніка – це не лише державний університет, а й вищий навчальний заклад технічного спрямування. Чи складно тобі даються технічні предмети?
Ні, взагалі ні. Мені навіть набагато легше даються, ніж гуманітарні. Через це я вибрав якраз і політехніку.
Які у вас викладачі? Лояльні чи суворі?
Доволі лояльні викладачі. Ми нещодавно хотіли перенести тест, сказали викладачу, він з радістю переніс і нічого не сказав нам.
Яке ставлення одногрупників та викладачів до іноземних студентів?
Доволі непогане, у викладачів навіть трохи ліпше, ніж до польських студентів, бо вони бачать, що ми намагаємося вивчитись польською мовою, намагаємося розмовляти польською мовою.
Як ти вчився у школі?
До 10 класу я просто ходив до школи, навчався середньо. А ось після 9 класу, в 10-му, в 11-му я був відмінником і отримав золоту медаль.
Як тобі Люблін? Загально це студентське містечко, а, скажімо, ти плануєш переїхати до якогось більшого міста? Варшави або Кракова?
Ні, не планую переїжджати, бо Люблін доволі спокійне, комфортне містечко.
Тут дуже багато студентів, ціни трохи нижчі, ніж в таких великих містах, як Краков, Варшава, Лодзь, Гданськ. Тут дуже багато студентів, українців, і тут можна знайти когось, щоб спілкуватися, дружити, гуляти і все.
Загалом тобі Люблін подобається?
Ну, містечко непогане, але після навчання я планую поїхати, напевно, в якусь іншу країну.
Чи є що робити молоді у Любліні? Якісь концерти, фестивалі, і чи ти відвідуєш це?
Так, то доволі часто відбуваються різні заходи. Я ось нещодавно відвідував концерт на День Незалежності Польщі. Там була велика сцена, музика, дуже багато людей було. Ну і так відвідую.
Чи ти маєш якесь улюблене місце у Любліні, яке б ти міг порекомендувати? Якийсь ресторан, кафе?
Так, є таке місце біля Сімдепоту, така чудова шаурма під назвою Кохінур. Я там доволі часто з друзями збираюсь, ми там сидимо.
Супер. Дякую, що переглянули це інтерв'ю, і всім до побачення. До зустрічі у Любліні.
До побачення.